Біфрен – спокій за ясної голови.
На тлі руїн видніються шпалери чиєїсь вітальні. На холодному вітрі крізь розбиті вікна майорять фіранки. Коли сюди прилетіли дрони камікадзе і пролунали перші вибухи, Гаррі Альбертович вискочив із дому, у чому був.
Я видел, как этот дрон летал, летел, видел, как он развернулся, и прогремели вот эти остальные взрывы. То есть уже сложился дом, погибли люди.
Загинули п'ятеро його сусідів. Через стіну від квартири чоловіка уже руїна. Він прожив тут майже двадцять років, ще в дев'яностих виїхав з Грузії, тікав від війни. Гаррі Альбертович тримає в руках папку з документами. Єдине, що встиг прихопити з собою перед вибухами. Усе його майно лишилось вдома на четвертому поверсі. Туди не потрапиш, бо сходової клітини уже немає.
То есть вчера предлагали одеяло и кастрюли. Ну что мне здесь лечь и накрыться, укрыться одеялами?
Заходити всередину зась, там небезпечно. Забрати вціліле майно людям допомагають рятувальники.
І вони самі полізуть туди, подивляться, чи вціліло щось і чи можна щось забрати, хоча б теплі речі. Тому що зараз дуже холодно і, на жаль, все там.
Будинок аварійний, дуже швидко потрібно виконати роботу, щоб не наражати на небезпеку наших рятувальників також, бо тут дуже небезпечно. Ну, представники поліції зараз є, які підтверджують право власності мешканця, і потім тільки ми заходимо до помешкання.
Аби дістатися горішніх поверхів, спершу вхід іде драбина, вище потрібен уже кран. Зараз всі мешканці живуть по родичах. За тиждень, що будинок стояв порожнім після російської атаки, сюди намагалися потрапити мародери.
Ми поруч були, але ці, для цих людей нічого не існує забороненого.
Вони не бояться явно м, е, особи без постійного місця проживання.
Вони
Тобто намагалися от зайти в будинок просто при нас. Ми їх прогнали.
Вціліле добро складають у мішках і коробках.
Придане.
Того ранку Тарас мав бути вдома, але затримався у відрядженні. Це його і врятувало. Дружину й сина встиг відправити за кордон ще на початку повномасштабного вторгнення. Речі, які вони любили, зараз загорнуті у клунки просто неба. Та чоловік все ж не падає духом. Показує картину, яку малював рік тому.
Що це чорне? Ну, в принципі, тоді, коли я малював, це був ковід. А, а зараз це, ну, ми розуміємо, це може мати якусь іншу, іншу інтерпретацію.
Забирать! Это который в шкафу лежит.
Квартира Гаррі Альбертовича найвища, до неї черга доходить останньою.
Да,
Нині він знову ночуватиме у родичів. Де жити потім, вирішуватимуть у райадміністрації наступного тижня. Мешканців запросили на зустріч. Він сумуватиме за домом, який любив, і за сусідами, зізнається Гаррі Альбертович. А про росіян у нього лишилося тільки одне слово.
террористы, конечно, кто же еще?
Поліна Спасенко, Роман Щербаков, Віктор Зеленков. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.